Всем привет, і з вами Ipleq, і ми сьогодні знімаємо. І з вами ще...
Що? МТН.
Всем привет, з вами Ipleq, і сьогодні МТН. Мы сегодня снимаем wormiks, как вы видите. Я кит сегодня, а МТН сегодня собачка там себе такая. Давай.
Дивіться.
Командир!
Зараз давай.
Сьогодні ходить містер МТН.
І давай, стреляй, мистер МТН.
До бою! Вибив! Ну, погодь трошки.
Дальше ходить Ілля.
Кітел.
І Плей.
Ой!
Який і Плей?
Ой! Перша кров!
МТН сьогодні, напевно, програє. А Данило МТН собі такий помощник.
Уперед! Ап!
Так, знімаємо, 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 знімаємо.
Хто виграє сьогодні наші добрі виграють проти зайця, чи заєць виграє? Ви дізнаєтесь.
На наступній серії. Жартую, жартую, і Плей. Ой, МТН. Беремо сюрікені.
Вогонь! Атакувати! Помста!
Дивіться, як ми їх обал.
Уперед!
А не ти, а я.
Дивіться, я
Дивіться, як я всіх заставляю.
Ходить.
Помста!
Далі ходить НТН.
Чекаю наказу.
НТН, яка говорю.
Лягай! Помста!
Далі ходить потім Данило, це я.
Ух, я зараз!
Вам інтересно МТН
І Плей.
І Плей на п'ятому, і заєць на сьомому.
Атакувати! Помста!
А я на 21-му.
Ціль виявлено!
Я на 21-му.
Хоп!
А Данило на 21-му. Короче, видите, ничего не слышали.
Ау! Лягай! Так тобі й треба, так тобі й треба, так тобі й треба.
Прямо.
Так, сер!
Йоу, давай, давай, пацана, пора.
Ай!
Дай братюшку. Тебе забили.
Помста!
Тебя не забили.
Чекаю наказу!
Молодец, давай. И он берет сюрикен. Давай.
МТН бере
Лягай! Лягай! Так тобі й треба! Не влучив! Ну, погодь трошки.
И НТН
Так тобі й треба.
Ти так стріляв!
Так тобі й треба. Ну погодь трошки.
Ну вогонь трошка, да, ну вогонь трошка.
До бою!
А чи давно вогонь трошка?
Ап! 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 Вогонь! Бою! Так тобі й треба.
Нет!
Так, сер.
Сьогодні програємо.
Напевно, що програємо. Ну, ми генії на... Он сам себя забил!
Перемога!
Бачите, виграв.
І плей, а МТС програв.
Але ми виграли. Бачите, який нечемний бандит сам себе вбив.
Наступний бій.
Ну погодь трошки.
Зараз ти будеш НТ. І він взяв сюрікени. Так, так, далі, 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 далі.
І ми ходимо.
Ходимо так, собі так ходимо.
Атакувати! До бою! До бою! Перша кров! Ну погодь трошки.
Я його трошки постріляв. Я його трошки. Ой.
Вогонь!
Стріляв, це
Помста!
Скажи, який твій голос?
Ух, я зараз!
Ой, я.
Це не твій голос. Так, зараз ходить і плей.
Всьо.
Він чим буде цікаво, чим він буде користуватися.
Ау!
Він не попав.
Помста!
Я попав
Ціль виведено!
Стрільнув зайця.
Я стрільнув зайця, до речі.
Так тобі й треба.
Тепер ходи беруть сурікени.
НТН ходить, НТН ходить.
Атакувати! Ай, до бою тобі й треба! Треба!
Ти молодець, НТН, дай п'ятюшку.
Чекаю наказу!
І зараз ходить.
Вони хочуть збити Ну, не кота не вб'ють, і ми виграємо.
Так тобі й треба. Чекаю наказу.
Це я кот.
Ау!
А ти я хто?
Так тобі й треба. Так, сер.
Не попав. Попав!
Помста!
Какой же я дурак!
Вперед!
Какой же я дурак!
Беріть.
Узи. Не, бомбочку.
Вогонь! Не влучив!
Чуть тебя не убил!
Командир!
Я чуть тебя не убил! Он зараз меня убьет! Убил.
І сьогодні ми проіграли.
Помста!
Ха! Один бій. Бой.
Ну погодь трошки.
Мову на українську. Україна. І всім, і не сьогодні то Україна.
Проти,
Зараз я буду стріляти.
Проти кого?
Ми б'ємось проти кабана.
До бою! До бою!
Кабан, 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 кабан.
До бою! Так тобі й треба!
Ми його добре відлупили, у нього більше життя.
Факел, факел, я буду факел вбивати, ладно?
Я кабана.
НТН, я факел. Я факел, я факел.
Я кабан. А я кабана. Добре.
Так тобі й треба!
Зараз буде бити я.
Чекаю наказу!
Зараз буду бити я.
Хоп!
Так, зараз я що зараз без всім.
Сьогодні
Коротше, я сьогодні візьму міну.
один бабах, ми його підбили.
Так тобі й треба!
Ладно, тячушку.
Уперед!
І сьогодні злі на
НТН.
Так тобі й треба!
сьомому, ми на п'ятому ходить АТН.
Помста!
Зараз НТН, давай, НТН, ти зможеш.
Так, сер!
НТН, НТН, ти зможеш.
Знайшов!
Пулеметика! НТН знайшов пулеметика.
Він стріляє.
Ой! Ай! О! Ой! О! О! Ай!
Так йому і надо.
Помста!
Ми підбили кабана добре.
Ух, я зараз!
Ой-ой, тільки не мене, тільки не мене. Будь ласка. Падай в воду, падай.
Атакувати!
Зараз я його вкину в воду.
Так тобі й треба!
Я зараз його вкину в воду!
Командир!
Бо я помщуся за мого друга. Я зараз його кину в воду. Зараз він впаде в воду. Так йому і надо.
Помста!
Ми сьогодні б'ємо
Підбивлено!
Так йому і треба, так йому і треба.
кабана. Кабан проти. Кабан слабак, вміє
Схибив!
Зараз буде НТН
попасти.
Ну, погодь трошки.
бити. НТН, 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 ти зможеш, НТН, ти зможеш.
Знайшов!
Чу, не знайшли. Ти будеш шурикенами?
НТН кидає стрікенами.
Вогонь! Ай! Так тобі й треба!
Зараз, а
Командир!
Ми вже добили кабана, читайте.
зараз кіт виграє знову. Другий раунд виграє знову.
Ой! Так тобі й треба!
Я в тебе виграю.
Чекаю наказу!
Ти мені даш гроші скоро.
Ні, Ілля, мені не
Так. Так, ходим, ходим, ходим! Нам не треба програти. Міна!
сьогодні б'ємо.
Схибив! Перемога!
Є, я його вбив! Мені
А НТН Добре життя.
Ух, я зараз.
Зараз ходить Ен. Не НТН знищив йому добре життя. То я знищив.
Ти його вбив, а я йому знищив життя.
А я Іплей, я його сьогодні переміг.
Так тобі й треба. Влучив.
Не влучив, ну і що?
Чекаю наказу.
Ну, зараз Іплей його переможе.
Пі Лілі ходить. Лі на сьомому, а ми на п'ятому.
Перша кров. Уперед.
Як завжди. Ай, як все, як все. Так вам і треба.
Зараз ми його стріляємо.
Лягай!
Ти його!
За бою.
Я його!
Так тобі й треба. Чекаю наказу.
Тепер він ходить.
Тепер Ліна ходить. Ліна! Ліна, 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 тільки мене не вбивай.
Помста.
Сьогодні
Чекаю наказу.
На тому бою сьогодні виграє НТН.
Програє.
Вогонь. Не влучив.
Ей, Глючили.
Командир.
Как так может быть? Я дурной.
За бою.
Короче, Вася, он нас зараз забьет. Заяц тебя!
Так тобі й треба.
НТН зараз говорить.
Чекаю наказу. Вогонь.
Куда я стрельнув?
Не влучив.
Черга була його
Ну погодь трошки.
Муа.
Тепер Ліна.
За бою.
Ліна, вона нас заб'є сьогодні. На тому бої вона нас заб'є.
Не забила ще.
Помста.
Але ще не забила.
Чекаю наказу.
Ну сьогодні.
Так тобі й треба. Не влучив. Ну погодь трошки.
Ти куди стрільнув?
Так тобі й треба.
Я би тебе заб'яв на тому ході. Он нас заб'є.
Нам не ще не
Так тобі й треба. Ну погодь трошки.
Я йду за життям.
Хоп.
Ну той пацан мене дістав, короче.
Знайшов.
Зараз що? Так. Мутира, я зараз той мутир.
Так тобі й треба. Схибив.
Боже, куди стрільнув?
Чекаю наказу.
Та я Ліну сьогодні заб'ю.
За бою!
Ні, та вона нас заб'є.
Вона не заб'є нас.
Помста.
Заб'є, заб'є, вона стільки
Ух, я зараз. Так тобі й треба.
Як я туди просто?
Не влучив.
Сьогодні Ліна, ми програли той бій.
Так, все.
Але на той бій зараз ми, напевно. Куди вони стріляють?
Схибив. Ну погодь трошки. Так тобі й треба.
Вибив!
Кіт помер.
Так, сер.
Якби кіт не помер, ми би виграли.
Да.
До бою!
Она нас забьет.
Вибив!
Не, не забыла.
Ціль виявлено!
Ліна на сьомому, ми на п'ятому.
Лягай!
Але ми не програємо.
Ми не здаємося.
Не влучив!
Групу круті всі сюди і виграють.
Уперед!
Три боя ми виграємо.
Ліна ходить.
Треба.
Ліна, Ліна, ти куди мене, Ліна? Вона зараз нас заб'є. Вона нас забила. І всім пока.
Так тобі й треба!
Сьогодні ми проіграли.
Всем пока, с вами был Ipleq и
Антон.
НТ, да, ладно. И.